Знаєте класичні методи тайм-менеджменту, проте вони працюють для вас не так, як очікувалось. З'їсти слона – велика мета на горизонті, але як почати, коли навіть не знаєш, з якого боку підійти? З'їсти жабу – найнеприємніше завдання зроблено, а далі все одно хаос. Швейцарський сир – дірки є, але де весь сир? Помодоро – двадцять п'ять хвилин концентрованої роботи, але ви вже втомилися на п'ятнадцятій. Гумова вуточка, говорили з нею, а рішення все одно немає. Знаєте всі методи, проте результат виглядає не дуже, що ж робити? Планування – то не про знання технік, а про вміння їх вчасно і доречно використовувати. Персоналізуйте техніку під себе, аналізуйте свій ритм і енергію, і коли скільки ви реально можете працювати. Додайте елементи гри, щоб методи стали мотивуючими, а не обтяжливими. В моєму блозі я допомагаю знайти ваш унікальний підхід до планування. Підписуйтесь, якщо хочете, щоб ваші плани надихали, а не пригнічували.